Вказівний пальчик тримає грудь з-під низу, а верхній пальчик припіднімає сосочок, щоб він був направлений на носик.
Життя їхнього сина почалося напередодні о восьмій вечора в партнерських пологах, розповідають Марія та Тарас Дяченки, які щойно стали батьками.
Мені здавалося, це дуже шалене рішення як для чоловіка, але водночас відповідальне. І ми якби вирішили народжувати разом.
Це досить складний процес, і ну, я задоволений повністю, що я пройшов його, і тому для мене це було важливо.
Захар – первісток, тому, говорять, всьому доводиться вчитися, а найперше – годуванню.
Єдине, ну, що міг бути присутній страх, чи буде взагалі молоко. А так, в принципі, ну, там, я розумію, що це фізіологічний процес, що це може бути боляче, там, і ще щось, але якби наскільки це важливо для дитини.
Материнське молоко немовля починає споживати в перші дві години життя, говорить лікарка-акушер-гінеколог Ірина Реджаніч.
Якщо здорова, нормальна дитина народжується, вона вже шукає молочну залозу, вона вже шукає сосок, тому що воно вже мама їй пахне, вона її відчуває. Розумієте, це інстинкт природній.
Говорить, випадки, коли жінка відмовляється від грудного вигодовування без наявності медичних протипоказань, поодинокі.
Якщо так брати за останніх от з нового року, у нас, можливо, одна тільки жінка прийшла по, по закладу, яка відмовилась.
Зазвичай причина відмови – побоювання щодо зміни зовнішності, говорить психологиня Олександра Литвин.
У кого є чітка фіксація на своїй зовнішності, хто впевнений в тому, що грудне вигодовування змінить форми після пологовому періоді, вони відмовляються годувати дітей.
Та на стан молочних залоз вигодовування має мінімальний вплив, говорить директор міського пологового будинку «Центр матері та дитини» Дмитро Вітренко.
Міф дійсно про те, що розмір чи то стан молочних залоз після грудного вигодовування він зміниться. І ну, тут більше має значення генетичний фактор, і це більше впливає.
Каже, за перше півріччя у закладі народило п'ятсот сорок жінок, що на два показники більше, ніж торік за аналогічний період.
дев'яносто дев'ять відсотків це жінки, які все-таки були на грудному вигодовуванні, в них дітки. Є певний відсоток жінок, яким було протипоказане грудне вигодовування по медичних питаннях, тому, на жаль, такий відсоток все одно зберігається. Сьогодні всі експерти світового рівня говорять про те, що найкраще для дитини – це, власне, грудне молоко. Воно максимально ідеально підходить саме для дитини, для того, щоб дитина отримала і поживне середовище, і покращила свій імунітет, і був максимально близький контакт саме матері з дитиною.
Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.